Ох, я знову змучена, сил немає ні на що.
Це знову вона, знову засинає з телефоном у руці, знову без сил. Їй лише тридцять, але відчуває себе майже на всі шістдесят. А вранці знову марафон втоми. Кава не допомагає, може, душ теж не рятує.
Наче прокинулась, але я вже зовсім без енергії.
І от вона на вулиці. Світ живе, а вона просто намагається дожити до вечора. Аж тут він, професор, сяє, мов лампочка. І це при тому, що йому явно за шістдесят.
Ну як так?
Я бачу, ти хотіла б дізнатися, в чому мій секрет, правда?
Вона лише кліпає очима, бо, чесно, ну а хто б не хотів. Ніякої магії, просто наукова мандрівка всередину себе. Там, де щоденний стрес, погане харчування і втома атакують твої клітини майже щодня. І от вона, капсула ANTI-AGE CODE, не чарівна, а робоча. Усередині саме те, що допомагає відновити, захистити й активувати клітини молодості. Кожен компонент в ній має наукове підтвердження і обґрунтування. І от наступного ранку вже зовсім інша історія.
От такі тридцять років мені подобаються.
Сили є, і очі знову сяють здоров'ям. А причина – той самий anti-age code. Збережи власну біологічну молодість. Просто обирай для себе anti-age code.